Це мигдальна мука з яйцом, воно прям запікається, це такий крем виходить, запечений. Потім зверху буде вишня, хочу з чимось зробити вишню прикольно таке, щоб вона була...
Я переживаю, Альона. Вона потягне на 80. У нас десерт найдорожчий. Я думаю, блін, ну за 80 мастер-шефів тарт занадто просто, але час іде, тому приймаємо рішення готувати тарт.
Починаю я робити, Люба стає з Ірою на основну страву. Я туди навіть не дивлюсь, що вони там роблять.
Оті кочеришки треба повідрізати, це некрасиво.
Ір, ми поки робимо, далі ми розберемось.
Я вже нервничаю, мені вже все не нравиться, понімаєш ти, бо немає цієї команди, нема зібраності. Люба вроді би намагається допомогти, при цьому вона не робить толком, ну, все і толком. Оце сьогодні була Люба. Вона старалась бути везде, ні один процес вона не доводила до кінця.
Якось розлагоджено ми працювали всі. Розумієш?
Блін, вона палить просто ця духовка, там не...
Зверху положи ще.
Блін, вона просто шмалить.
До цього дівчата в духовці випікали м'ясо. Я їм кажу, понижаємо температуру, тому що відкриваю духовку, а там
Капець. Перероблю, давай быстренько, Альон.
пройшла, мабуть, хвилина, я бачу, що в мене зверху тарталетка вже підгоріла.
Поможи Алене, пожалуйста, я доделаю ту презентажку, да.
То делаешь? Давай.
Швидко починаю розкатувати знов тісто, дорізаю тут ту грушу.
Що робимо?
Що робимо? Формируємо нову, що робимо?
Іра береться на себе те, що вона це все доготує. Я якби, ну, людина сказала, що вона доробить, значить вона доробить. Але на етапі презентації мені максимально не хотілося її залишати. Бо те, що хотіла Іра в брюссельську капусту в листочок залить соус, ми де? Розрізала вже? А ти їх не дожарила, Іра.
Кого? Не дожарила?
Так.
Він мені взагалі не нравиться.
Мені нравится. Ну, цибулі сюди вообще нет. Ну куди вона? Я думаю, ну ти взагалі дивишся хоч якісь сучасні презентації, що взагалі щас? Ну, типу, це як основна страва, це не має бути тільки гарнір, м'ясо, соус. Ну, хорошо сюди цибулька це.
Як скажеш. І ми зовемо Володимира.
Альон, ти вмієш випрашувати деньги? Давай.
Я не вмію випрашувати деньги, мені вони самі дають.
Національний банк МастерШеф.
Прийшов до нас.
Каре з молодої свині, з соусом жу, з гарніром з батату в фритюрі, карамелізованої цибулі та овочами.
Добре.
Що вона йому там розказувала? Стоїть шість кісток. Шість кісток. Вона каже, ми приготували вам каре.
Каре — це 4. 4 реберця. У вас тут не 4 реберця.
Корона.
Добре, так ви мали називати по-іншому. І саме каре ось воно. А це ж не каре, це зовсім інша частина.
Любашка чого-то влізла, не пойми чого.
Давав шанс
Що?
Та було не лізти, я б розказала.
переказати.
Ой, я ж казала, що це не каре. А я думаю, на що тут? Галя как би проект покинула, а дух Галі вселився в Іру, чи що тут происходит?
Вона ліпила щось своє, бо в неї завжди є связь з космосом, вона капітан. Я не лізу, я стою.
Цибуля карамелізована з цукровою.
Угу. А тихенько, тихенько, тихенько.
А.
Це не карамелізовано. Ба більше, вона сира. Ви чуєте?
Іра стоїть така улибається. У мене таке відчуття, що вона в деяких моментах спеціально робила. Ну от просто те, що робилось не по її, вона спеціально робила його погано.
Підожди. Ти, коли дивилась на цибулю перед подачею, ти сказала, що вона сира. Якого художника ти її туди поклала?